Виктор Бондарь.
Ви знаєте, за партію «Відродження» на цих виборах проголосувало майже мільйон населення. Це майже сім відсотків населення і виборців, які голосували. Голосували тому, що ми перестали брехати і постійно...
Нет, подождите, вопрос-то был, вы готовы отказаться?
Я розумію, про що говорю. Ми по-, ми перестали займатися демагогією, говоримо правильно і говоримо правду. Якби в нас були члени комісії сьогодні, нас би було десять-дванадцять відсотків. Комісії порізали нам по три-п'ять відсотків в кожній області. Це говорить про те, що якщо сьогодні всі тут розказують, що вони готові вийти з комісії, це неправда. Всі готові зайти в комісію, всі не знають, як попасти туди, бо парламентські провладні фракції розписали на себе комісію, отримали результат. Тому, якщо вам будуть казати зараз, що вони готові вийти, це неправильно. Бо вони потім всіх людей, яких просто з вулиць будуть брати, будуть так само мотивувати, домовлятись, впливати, тиснути і все одно будуть намагатися впливати на рішення комісій. Кожна влада так робить. Тому неправда, якщо скажуть, що це, е, готові повиходити. Ми говоримо про те, що мають бути в комісіях представлені всі партії, всі кандидати, які там обираються. Тоді там буде хоча б якийсь контроль за тим, що відбувається. Сьогодні в комісіях безконтрольна ситуація. Комісії пишуть шостий день, що хочуть.